Марія Ольяновська. Вітаю. Білий дім оголосив про пакет військової допомоги для України на триста мільйонів доларів. Це перший пакет озброєнь від США у цьому році. Востаннє таке оголошення було наприкінці грудня. До нового пакету увійшли артилерійські снаряди, боєприпаси для «HIMARS», ракети для протиповітряної оборони та інше обладнання. Детальніше про це поговоримо із Юлією Ярмоленко, яка працює з Білого дому. Юлю, привіт.
Вітаю, Марія.
Розкажи, будь ласка, що передбачає нова допомога від Білого дому? Наскільки її вистачить та як адміністрація може її профінансувати? Тому що ми раніше чули, що грошей на допомогу Україні вже нібито немає.
Все це дуже важливі питання, Марія. По-перше, що в цьому, власне, пакеті? Дуже важливі боєприпаси. Це і ракети для стінгерів, і ста п'яти, ста п'ятдесяти п'яти міліметрова снаряди для артилерії, також це ракети HIMARS до HIMARSів, до систем, і також, безумовно, ракети для систем протиповітряної оборони. Отже, ми дійсно знаємо, що цей пакет, його виділили за програмою президентських повноважень. Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, сказав, що це озброєння має надійти до України дуже-дуже швидко. Раніше ми чули від, від адміністрації про те, що дійсно у них лишалися певні повноваження для того, щоб виділяти зброю з власних запасів, але у них не лишалося фінансування, щоб поповнювати власні запаси. І, відповідно, вони не надавали жодного озброєння для України, адже не було цього схваленого фінансування Конгресом. Цей пакет став можливий лише через те, що Пентагону вдалося зекономити під час закупівлі і укладання певних контрактів для закупівлі зброї для поповнення власних запасів. От якраз на ці триста мільйонів вони і виділили цей пакет допомоги. Кілька важливих моментів сказав Джейк Салліван. Він сказав, що цього озброєння вистачить буквально на кілька тижнів. Це озброєння, цей пакет зовсім не означає, що якимось чином це має відтермінувати чи скасувати той запит на додаткове фінансування для Конгресу. Навпаки, це підкреслює важливість і нагальність того, щоб Палата представників якомога швидше схвалила надзвичайно важливу допомогу для України, адже розраховувати на те, що Пентагон ще і десь зможе зекономити, не варто. І все ж таки шістдесят мільярдів – це не триста мільйонів. Давай послухаємо.
It is assistance that Ukraine desperately needs to hold its line against Russian attacks and uh, to push back against the continuing Russian onslaught in the east and other parts of Ukraine.
Це допомога, якої відчайдушно потребує Україна, аби утримати позиції проти атак Росії та відбити російський наступ, який триває на сході та в інших частинах України.
This ammunition will keep Ukraine's guns firing for a period, but only a short period.
Ці боєприпаси забезпечать роботу української зброї на певний час, та лише на короткий період.
It is nowhere near enough to meet Ukraine's battlefield needs, and it will not prevent Ukraine running out of ammunition in the weeks to come.
Цього геть недостатньо, аби задовольнити потреби України на полі бою, і це не вбереже Україну від того, що у найближчі тижні у неї можуть закінчитися боєприпаси.
It goes without saying that this package does not displace and should not delay the critical need to pass a bipartisan national security.
Само собою зрозуміло, що цей пакет не замінить і не має затримати критичну потребу схвалити двопартійний законопроект про національну безпеку. Палата представників мусить ухвалити двопартійний додатковий запит на фінансування пріоритетів національної безпеки якомога швидше.
As you all know, we've said repeatedly here in the briefing room, President Biden said it to the entire nation in the State of the Union last week.
Юлю, знаємо також, що адміністрація президента Джо Байдена опублікувала в понеділок бюджетну пропозицію вже на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік. І там запит передбачає близько вісімсот мільйонів доларів на підтримку України як для Держдепу, так і для Пентагону. Може, будь ласка, пояснити, що це за кошти?
Це кошти для того, щоб профінансувати ці програми, дуже необхідні в Державному департаменті та в Пентагоні на допомогу Україні. Але кілька важливих моментів, Марія. По-перше, дуже рано говорити про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, адже щойно лише схвалили бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. І друга дуже важлива річ, ті прописані мільйони в, в бюджеті – це лише дуже маленька частина американської допомоги, яка надається Вашингтоном Києву. Тому що більшість грошей, мільярди і мільярди доларів у військовій допомозі Сполучені Штати надають за запитами на додаткове фінансування. Тому що саме цей механізм обирає президент кожного разу, тому що війна дуже непередбачувана, і він надсилає запити до Конгресу відповідно до того, які є потреби і що Сполучені Штати мають профінансувати. Тому, знову ж таки, зараз пріоритет – це схвалення цих понад шістдесяти мільярдів доларів запиту на додаткове фінансування для України. І це якраз кошти, які зовсім відмінними від того, що прописано в бюджеті.
Дякую, Юлію. І ще одна тема, яку я хочу з тобою обговорити. Сьогодні, дванадцятого березня, Вашингтон відвідує польська делегація. Президент Анджей Дуда та прем'єр-міністр Дональд Туск переконуватимуть американських конгресменів продовжити допомогу Україні. Які нові аргументи вони можуть надати американським політикам та що обговорюватимуть на зустрічі з президентом Байденом?
Ну, зустріч в Білому домі триває зараз у ці хвилини, але перед цим лідери Польщі зустрілися із лідерами Конгресу, як республіканцями, так і демократами. Чак Шумер, це лідер більшості демократичної у Сенаті, напередодні зустрічі сказав про те, що польські лідери прибувають до Вашингтона у дуже важкий час, у дуже визначальний час для України, коли схвалення допомоги для України застрягло у Конгресі, і коли це фінансування надзвичайно важливе для того, щоб Україна продовжувала здійснювати успіхи на передовій. І які аргументи можуть представити польські лідери? Міхал Барановський, це очільник німецького фонду Маршала у Польщі, він говорить нашій колезі сьогодні в інтерв'ю, говорив про те, що Польща має дуже вагомі аргументи, як переконати вашингтонських законодавців, тому що Польща дуже сумлінний член Альянсу НАТО. Вона виконує свої зобов'язання, вона чи не найбільше витрачає на власну безпеку, тим, тим самим посилюючи безпеку всього Альянсу. І тепер Польща буде просити, щоб Вашингтон, щоб Сполучені Штати виконували свої зобов'язання. Давай послухаємо.
I think it's Very important message coming from Poland, because you know this is we are not we are not asking Congress to do something for us.
Важливо, що це повідомлення іде від Польщі, бо ми не просимо Конгрес зробити щось для нас. Ми говоримо про те, що Сполучені Штати мають лишатися відповідальним союзником для всього НАТО і для України.
Uh, we are talking about U S being a responsible uh, uh, ally uh, vis-a-vis the whole of NATO and vis-a-vis uh, Ukraine.
І це повідомлення іде від країни, яка сама є відповідальним союзником, адже Польща витрачає майже чотири відсотки В В П на оборону.
And it comes from a responsible ally uh, ourselves.
Чи покладаю я великі надії на те, що ця зустріч вплине на позицію у Палаті представників?
Uh, again, spending four percent, uh, almost four percent on, uh, on uh, defense.
Ні, я не думаю, що це буде останньою краплею. Але я сподіваюся, що врешті-решт увесь хор голосів, які закликають Палату представників прокинутися, спрацює.
So, uh, am I having very high hope that this will
І зараз у ці хвилини польські лідери зустрічаються із президентом США Джо Байденом. І зустрічаються вони в двадцятип'ятиріччя вступу Польщі до Північно-Атлантичного альянсу. Тому, безумовно, будуть говорити і про те, чого очікувати від саміту НАТО, який відбудеться тут, в Вашингтоні, улітку. Але також, Марія, безумовно, будуть говорити про те, наскільки важливим для безпеки альянсу є продовження допомоги України.
Дякую тобі, Юлію. Я нагадаю, що із Білого дому про новий пакет допомоги для України та зустріч президентів Байдена і Дуди нам розповідала Юлія Ярмоленко. Тим часом колишня міністерка закордонних справ Польщі Анна Фотига вважає, що в Україні немає іншого виходу, крім як перемогти, а в Польщі допомогти цю перемогу здобути. Водночас для вирішення ситуації на польсько-українському кордоні щодо українського зерна потрібний окремий сільськогосподарський Рамштайн, оскільки ця напруга між двома країнами – симптом глобальної кризи. Більше про це в інтерв'ю Тетяни Ворожко.
I want to start with the topic which is very painful for many Ukrainians, is uh, blocking uh, farmers' protest, which actually because of the violence today in Warsaw.
Хочу почати з теми, яка є дуже болючою для українців. Фермери блокують транспортування українського зерна через Польщу, протестують.
Uh, how do you see the resolution of
Яким ви бачите вихід з цієї кризи?
I see this crisis much broader.
Я бачу цю кризу набагато ширше.
It's not Polish, uh, Ukrainian, by no means Polish Ukrainian, because in my opinion, uh, there were three major effects uh, of war aimed uh, by Putin to, to harm the collective West while attacking full-scale uh, Ukraine.
Це не обмежується Україною і Польщею. У війні, яку Путін спрямував на шкоду Заходу, одночасно здійснюючи повномасштабну атаку на Україну, на мою думку, було три основні наслідки. Перший – міграційна криза. Проштовхування так званих мігрантів через кордон з Білорусі, Польщі, Литви та Латвії з метою дестабілізації країн, які були найбільш готові та необхідні для допомоги Україні у військових зусиллях.
First was uh, migration crisis, uh, pushing uh, so-called migrants uh, via Belarusian, Polish, Belarusian, Latvian, and Belarusian Lithuanian border to destabilize countries that were most willing, able, and necessary to, to help Ukraine in the war effort.
Другий – енергетика, яку вдалося вирішити швидше за все, тому що найбільш постраждала сторона, найбільший гравець Є С – Німеччина, яка має давні стосунки з Росією і потерпала через залежність від Росії. Це була глобальна криза, яку потрібно було вирішити у солідарності.
Uh, secondly, energy.
Третій – дестабілізація світових ринків сільськогосподарської продукції.
And uh, actually, this was, uh, until now, it was solved, most probably because the most uh, harmed uh, uh, party was the biggest player in usually its long-standing engagement with Russia and suffering a lot because of subordination to, to Russian and sanctions imposed.
Обсяг і масштаб цієї проблеми перевищують можливості Є С її вирішити. Вона більша, вона глобальна, вона величезна. Ми вирішили відкрити ринки через війну та бажання допомогти Україні. Але, я думаю, ми не розуміли масштабу цієї проблеми. Ділянка середнього польського фермера – сорок гектарів. Найбільше угіддя в Україні, наскільки мені відомо, один мільйон гектарів. Польські селяни підтримували Польщу під час поділів, окупації, звірств, і тепер вони стикаються з реальним шансом бути просто повністю ліквідованими.
Uh, we had real crisis. It was global, simple, and had by solidarity be
Це сімейні ферми.
Розв'язання цієї проблеми вимагає справжньої волі, глобальної.
um, uh, solved. And third, in my opinion, is destabilization.
Потрібний, як його називаю, сільськогосподарський Рамштайн.
Як би це виглядало?
How would it look like?
Countries, uh, uh, coalition of willing solidarity or the same uh, or, or similar scale group.
Це коаліція країн, охочих брати участь у цьому, ймовірно, однакова або схожа за масштабом із коаліцією «Рамштайн», яка є більшою, ніж НАТО.
Ramstein is much bigger than NATO membership in traditional markets.
Україна була витіснена Росією з традиційних ринків.
One of the markets was China, P R C.
Одним із цих ринків був Китай, іншим, наскільки я пам'ятаю, була Індія, яка стала БРІКС, тому більше пов'язана з Росією.
One of the markets was, as far as I remember, India, that became BRICS, so more linked to Russia.
Це політична хвиля. Президент Зеленський розповідає про п'ять відсотків українського зерна, але це багато.
And there is really political...
Що Україна зараз може зробити, щоб покласти край цій кризі?
Uh, what Ukraine can do to make Ukraine can do to make it stop?
Ukraine did a lot of this uh, by opening the, the, the Black Sea, and that is, uh, that is extremely important.
Україна багато чого зробила, відкривши шлях Чорним морем, і це надзвичайно важливо. Ми маємо посилити можливість підтримувати його функціонування, щоб цей маршрут лишився відкритим.
I say I pass the message here to, to American audience and, and to many others.
Я знаю, що є численні зусилля з боку Туреччини, Болгарії, Румунії. Самі українці зробили для цього колосальну роботу, але, можливо, це потрібно підтримувати і шляхом доставляння зброї.
What's your main message? Like now in Washington, D C, it's
Яке ваше головне повідомлення у Вашингтоні, де склалася дуже складна ситуація з допомогою Україні?
Терміново необхідне належне своєчасне постачання передової зброї та боєприпасів.
Uh, proper timely deliveries of, of uh, excellent venues.
Мої меседжі чіткі. Росія повинна зазнати поразки в Україні.
One is in Poland, and that is really, I, I visited it and it's uh, amazing uh, things.
Я не обговорюю, якою має бути перемога, що ми можемо вважати перемогою, чи достатньо часткової перемоги, чи ні.
So the uh, another one is Germany and many other countries.
Росію треба перемогти в Україні, інакше ніхто не може бути впевнений у безпеці.
one of the main uh, arguments uh, here against supporting Ukraine is that it's uh, Europeans' problem.
Одним з головних аргументів проти підтримки України є те, що це проблема європейців, кажуть тут. У нас може щось початися в Тихому океані, для цього нам знадобиться наша зброя.
So we might have something brewing up in Pacific, and we need our weapons for that.
They try to push Europe to increase expenditures for, yeah, for, for, for um, uh, defense.
Вони намагаються підштовхнути Європу збільшити витрати на оборону. Це розумно, насправді країни іншого регіону, сусідні з Україною, країни задовго до повномасштабного вторгнення почали їх збільшувати.
That is, uh, and that is reasonable.
Польща є фактичним лідером після США та всього НАТО.
Actually, countries of, of our region, countries neighboring Ukraine, long before
І так, інші країни повинні робити те саме. Але я б не радила усім нам, зокрема Україні, думати про те, що Європа зможе перебрати у США захист цієї надзвичайно важливої території.
invasion, started to increase. Poland is actually a leader in the scale of, uh, after U S.
Тому що Європу навіть з необхідними витратами потрібно захищати трансатлантичним шляхом. Європа недостатньо геополітична.
Experts I talked to um, tell that the problem with administration, the problem with politicians here, uh, why they're not all with, say, Ukraine's policy is because they don't have a comprehensive Russia policy.
Експерти, з якими я спілкувалася, говорять, що частково проблема з браком повноцінної підтримки України полягає у відсутності комплексної російської політики. Мовляв, вони не допомагають Україні швидко перемогти, бо бояться розпаду Російської Федерації.
And I'll, I'll explain why I'm saying that.
Чи варто їм цього боятися?
And
No.
Simply not.
Ні, Росія розпочала війну не тому, що у них при владі злочинець.
But because uh, is uh, uh, the country in the hand of, uh, criminal, simply person uh, start who started to, to, to wage the war.
Це країна, яка за будь-якого режиму, чи то царська Росія, Радянський Союз чи Російська Федерація, демонструє неоколоніальні чи неоімперські настрої. Вона знищує українську культуру, депортує дітей, насильно віддає їх російських батькам на усиновлення, говорить, що української нації не існує.
Uh, and a, a country that under every old uh, state orders.
Вони влаштовують те, що відповідає критеріям геноциду.
So Russia, wherever it is, Tsarist Russia, the Soviet Union or Russian Federation shows neo-colonial and neo-imperial, now neo-imperial uh, attitudes, imposing, uh, eradicating Ukraine's culture.
Так, я в курсі концепції, що врешті-решт після Путіна може відбутися певна модернізація. Деякі лідери нинішньої ліберальної опозиції можуть взяти гору. Але там лишаються нації у полоні. Вони хочуть свободи. Можливо, вони потім захочуть федерації, але люди не повинні боятися свободи. Свобода є основою Сполучених Штатів. Чому люди повинні заважати іншим почуватися вільними та незалежними?
I know what they would tell you at the State Department, because I heard it so many times, the State Department, because I heard it so many times, lose nukes.
Я знаю, що вам на це скажуть у Державному департаменті, бо чули це багато разів. Неконтрольоване розповсюдження ядерної зброї, вони цього бояться.
They're afraid of lose nukes.
Well, yes, me too.
Ну так, я теж, я теж.
Me too.
Але хіба краще, коли ядерна зброя у Путіна?
But Putin's nukes are better.
Вона таким чином краще контрольована?
Better controlled?
Again, main argument here against helping Ukraine, and those voiced by Senator uh, Johnson and Senator uh, Mike Lee, is that why give money because Ukraine can win is just lost cost.
Тут головний аргумент проти допомоги Україні, який, зокрема, озвучують в Конгресі, навіщо давати гроші, бо Україна не виграє. Це просто втрачені інвестиції.
I disagree.
Я не погоджуюсь.
I disagree.
Коли Україна мала достатньо оборонної техніки, достатньо зброї, боєприпасів, були ознаки її перемоги.
There were signs of Ukraine when it was enough, uh,
Чим довша перерва у постачаннях, тим важче мобілізувати людей.
enough uh, um, defense,
Це очевидно. Я вірю в можливість перемоги. В українців немає вибору. Вони мають перемогти.
enough arms, everything.
Вони повинні перемогти. І у нас також немає вибору.
Uh, the, the, the longer pause in deliveries, uh, the biggest difficulty in mobilizing people.
Нам необхідно, аби Україна перемогла. Необхідно допомогти Україні перемогти. Інакше нас може спіткати катастрофа. Прояв слабкості – це найгірше ставлення.
It's obvious.
Абсолютно найгірше ставлення.
Повну версію інтерв'ю із колишньою міністеркою закордонних справ Польщі дивіться на нашому ютуб-каналі та сайті «Голосу Америки» українською. Тим часом в американській розвідці вважають, що війна між Росією та Україною на роздоріжжі. І якщо Сполучені Штати не нададуть Києву військову допомогу, ситуація зміниться на користь Москви. Такі оцінки розвідки озвучили на слуханнях одинадцятого березня. Більше про можливі сценарії розвитку подій та застереження американських розвідників поговоримо із Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Марія.
Катю, про які загрози говорили очільники розвідувальних відомств США у цьому щорічному звіті?
Першою загрозою загалом озвучили протистояння з Китаєм, а другою загрозою вже озвучили, охарактеризували російську агресію. Так, за словами директорки із нацрозвідки Сполучених Штатів Америки Авріл Хейнс, Путін зараз вважає, що час грає на його користь і що у України завершується оборонне озброєння, а Захід стомлюється від війни. На тлі цього Росія зараз більше інвестує у власні воєнні та ядерні спроможності і посилює співпрацю з Іраном та К Н Д Р. Пропоную послухати.
And meanwhile, President Putin is increasing defense spending in Russia.
Путін збільшує видатки на оборону, виділяє великий відсоток В В П на військові потреби, оскільки він намагається їх відновити. Це, поміж іншого, обумовлено тим, що Росія заплатила величезну ціну за війну в Україні.
By the fact that Russia has paid an enormous price
Росія зазнала найбільших військових втрат з часу Другої світової війни – приблизно триста тисяч вбитих та поранених, тисячі танків та броньованих машин.
Not only has Russia suffered more military losses than at any time War Two, roughly three hundred thousand casualties and thousands of tanks, combat vehicles hitting the back in years.
Це відкидає потужності Росії на роки назад.
It has also precipitated Finland and Sweden's membership in NATO, which Putin believes requires an expansion of Russia's ground forces.
На думку Путіна, прискорений вступ Фінляндії та Швеції в НАТО вимагає розширення сухопутних сил Росії. Путін продовжує вважати, що час на його боці, і майже напевно припускає, що більша, краще оснащена армія буде сигналом для Заходу.
Continues to judge that time is on his side and almost certainly assumes that a larger, better military will also serve the purpose of driving that point home to Western audiences.
Для нього це важливо, оскільки стратегічні цілі Путіна не змінились.
Such messaging is important because Putin's strategic
Катю, ця оцінка загроз від американської розвідки припадає на період, коли Конгрес не може схвалити пакет про додаткове фінансування потреб нацбезпеки, який, зокрема, включає допомогу Україні. Які можуть бути наслідки, якщо законодавці і далі зволікатимуть?
За словами директора Ц Р У Вільяма Бернса, зараз є два розвитки подій. Якщо Україна не отримає додаткової допомоги, то вже цього року можемо побачити втрату нових територій зі сторони Києва. Водночас, якщо Україна отримуватиме допомогу від Сполучених Штатів Америки і партнерів як цього року, так і наступного року, то вже під кінець дві тисячі двадцять четвертого і на початку дві тисячі двадцять п'ятого варто очікувати відновлення територій, повернення територій і, можливо, навіть перемовин з Росією, але вже на позиції сили зі сторони Києва. Також, за словами директора Ц Р У, Сполучені Штати Америки повністю спроможні продовжувати допомогу Україні і водночас протистояти іншим загрозам, таким як Китай, Іран та К Н Д Р. За його словами, загалом допомога Києву навпаки стане позитивним сигналом для інших автократій, що, мовляв, Сполучені Штати Америки мають достатньо потужностей, щоб протистояти їм.
I think the consequences of that are gonna be felt.
Якщо Україна впаде, наслідки відчують не лише українці та європейська безпека, але й Індо-Тихоокеанський регіон. Якщо нас сприйматимуть як країну, яка відходить від підтримки України, це не лише підживить сумніви серед наших союзників і партнерів в Індійсько-Тихоокеанському регіоні, це підігріє амбіції китайського керівництва, що призведе до непередбачених ситуацій від Тайваню до Південно-Китайського моря. Ось що я побачив під час свого останнього візиту в Україну. Ось що, я думаю, поставлено на карту для всіх нас. Правда в тому, що в українців не вичерпується мужність та стійкість, у них вичерпуються боєприпаси, а у нас збігає час, щоб допомогти їм.
Катю, ти вже згадала про можливість перемовини з Росією. А як американська розвідка розцінює ефективність таких можливих перемовин?
Зараз дуже багато про це говорять і піднімається питання, зокрема у Конгресі. І за словами, знову ж таки, очільника Це Ер У Вільяма Бернса, Росія за принаймні за результатами аналізів американської розвідки не сприймає перемовини серйозно. Тобто вона не відноситься до перемовин серйозно. Росії вигідні перемовини лише в форматі того, щоб затягти час на свою користь, але не у форматі того, щоб дійти якогось компромісу. Про це безпосередньо під час слухань заявив очільник Це Ер У. За його словами, щоб змусити Росію до справжніх перемовин, треба, треба надати допомогу Україні, щоб Україна показала певні перемоги, певні досягнення, зокрема на морі, зокрема безпосередньо в Криму, за його словами. І тоді варто очікувати, що можна приступати до перемовин з Росією, але вже з позиції сили і вже з позиції, на яку, власне, відреагує сама Москва серйозно. Пропоную послухати його заяву від учора.
Russia is not serious about negotiations today, in the sense that they may be interested in the theory of negotiation, but they're not interested in negotiating in the sense of compromise right now.
За нашою оцінкою, Росія не має серйозних намірів вести переговори сьогодні. Можливо, вони зацікавлені у видимості переговорів, але не в переговорах у сенсі компромісу.
Because, as Director Haines said in the opening remarks, I think President Putin believes that time is on his side.
Отже, якщо ви подивитесь на перспективу серйозних переговорів у майбутньому, то для України перш за все важливо, за нашої підтримки, розвіяти ілюзії російського керівництва.
He can grind down the Ukrainians in order to get the best of us. So if you look at the prospect of a more serious negotiation in the future, it's essential for Ukraine first to have our support to disabuse the Russian leadership notion.
Іншими словами, підірвати впевненість Путіна у тому, що час на його боці, щоб продемонструвати, що ця війна також має довгострокові наслідки і для Росії.
In other words, to puncture their confidence that time's on his side, to demonstrate that for Russia also, there are long-term consequences to this war.
Вони вже зазнали великих втрат. Їх втрати у чотири рази більші за втрати Радянського Союзу за десятиріччя війни в Афганістані.
They've already suffered enormously in terms of their military, three hundred fifteen thousand plus dead and wounded, four times uh, the casualties that the Soviet Union suffered in a decade of war in Afghanistan.
Знищено приблизно дві третини танків з тих, які вони мали до війни. Також довготермінові економічні наслідки, які швидко перетворюють Росію на економічного васала Китаю.
Uh, the destruction of something in the order of two-thirds of their pre-war tank inventory, and long-term economic consequences, which, you know, is fast making Russia the economic vassal of China.
Сьогодні Росія має справу з набагато сильнішим і розширеним НАТО. Отже, виклик дві тисячі двадцять четвертого року – допомогти українцям не просто втриматися, але й продовжувати завдавати втрат, щоб українці були в сильнішій позиції та мали більше важелів для переговорів.
Uh, not to mention a much stronger uh, and bigger NATO that they have to face today. So the challenge in twenty twenty-four is helping Ukrainians not just hold on.
Дякую тобі, Катю. Я нагадаю, що про оцінки розвідки США щодо війни Росії проти України нам розповідала Катерина Лісунова. І до інших новин. Українці обурені тим, що організатори премії «Оскар» вирізали із міжнародної телеверсії номінацію «Найкращий повнометражний документальний фільм», у якій перемогла українська стрічка «двадцять днів у Маріуполі». На запит «Голосу Америки» представники Disney Entertainment пояснили, що окремі категорії та частини шоу не вдалося включити до дев'яностохвилинної версії через часові обмеження. Водночас вони також зазначили, що вибір номінацій для скороченої версії визначали заздалегідь. А про те, як відреагували на виступ режисера Мстислава Чернова учасники церемонії та як він готував свою промову, яка так розчулила багато людей, Чернов розповів моїй колезі Христині Шевченко.
I felt that the room was so silent that I could hear a pin hitting the floor. I, it was, it was the most silence I heard in that room during the whole ceremony.
Я відчув, що в залі така тиша, що я міг почути удар шпильки об підлогу. Це була найбільша тиша, яку я чув у цій залі за всю церемонію.
So I feel like, yes, I've been heard. And several people told me after the ceremony that they cried.
Тому я відчуваю, що так, мене почули. І кілька людей сказали мені після церемонії, що вони плакали, і я був такий щасливий знати, що мої слова дійшли до їхніх сердець.
I was so happy to know that my words have reached their hearts. Because that's what the heart is now. That's the biggest problem, I think, of the modern society, not only anywhere in the world, the indifference.
Я вважаю, що найбільша проблема сучасного суспільства в усьому світі – це байдужість і подолання цієї байдужості.
And breaking through that indifference is what the filmmakers do.
Це те, що намагаються зробити кінематографісти, незалежно від того, працюють вони з документальним фільмом чи художнім.
The filmmakers try, whether they work documentary or scripted.
Це те, що ми намагаємося зробити, щоб подолати байдужість, щоб досягти моменту, коли люди захочуть діяти щодо проблем світу, в якому вони живуть.
That's what they're trying to do. To break through indifference, to, to reach the moment when people would want to act on, on the problems that, of the world that they live in.
І Україна є одним із найбільших викликів для всього світу.
And Ukraine being one of the biggest challenges for the whole world, Ukraine being a story.
Україна – це історія, трагічна історія, яка вплинула на весь світ. І ми повинні продовжувати про це говорити.
Everyone who I spoke with, directors, actors, they, they've expressed support to Ukraine.
І всі, з ким я спілкувався, режисери, актори, вони висловлювали підтримку Україні, вони висловлювали занепокоєння тим, що зараз відбувається.
They've expressed concern about what is, what is happening now, and the support to Ukraine is
І ця підтримка України провалюється.
failing.
Це те, що в голові людей.
Before the ceremony, I've received so many messages from Ukrainians in my social networks, mails, uh, saying, we hope you, you get that stage.
Перед церемонією я отримав стільки повідомлень від українців у моїх соціальних мережах, електронних листів. Вони писали: ми сподіваємося, що ви потрапите на сцену.
It wasn't about the Oscar.
Справа була не в Оскарі, йшлося не про перемогу чи про статуетку.
It wasn't about the victory or the statue or the film.
Вони писали, що ми сподіваємося, що ви будете на цій сцені.
It was about the stage.
Ми сподіваємося, що ви зможете сказати це або інше.
And they were saying, we hope you get that stage. We hope to, we hope you get to say this or this or this.
Тож у мене було стільки пропозицій, стільки ідей від людей з усієї країни щодо того, що сказати.
So I had so many suggestions, so many ideas coming from people from all over to what to say.
І насправді було досить складно вирішити, що говорити. Є так багато речей, і ви повинні вкласти їх у ці сорок п'ять секунд, які ви маєте на сцені.
And it was actually quite challenging to even decide. There are so many things to say that you need to say, and you have to fit in this forty-five seconds that you have on the, on the stage.
До останнього моменту я не був упевнений, що я збираюся сказати. Я не хотів планувати, тому що коли люди бачать, що ви чекаєте, вони знають, що це певною мірою зрежисовано.
So yeah, that was, until the very last moment, I wasn't sure what I'm going to say, because, and you also don't want to plan.
Краще, коли момент виступу надихає на слова.
Ukrainians are good at fighting for their freedom
Українці вміють тисячоліттями боротися за свою свободу.
for thousands of years.
Тож «Оскар» – це визнання цієї сили, тієї мужності та цієї боротьби за свободу.
So the Oscar is a recognition of that strength and of that courage and of that fight for freedom.
Це його символ, як і Маріуполь. І тепер ми можемо переконатися, що Маріуполь ніколи не залишиться просто буквосполученням чи словом в заголовках новин.
It's a symbol of it, as well as, as Mariupol. And now we, we can be sure that Mariupol is never just a combination of letters.
Маріуполь має значення, за ним стоять справжні люди, і він ніколи не забудеться.
Фотожурналіст Євген Малолєтка також прибув у Маріуполь за години до того, як Росія почала бомбардувати місто. Про те, як міжнародне визнання його роботи допоможе Маріуполю, він розповідає далі.
Ти відчував, що це важлива історія, і ти маєш бути там. Ну, ти прийняв рішення бути там, то ти маєш а, слідувати цій меті, а, а не, не знаю, на той момент я не думав про втечу і так далі. Ти розумів, що а, буде щось важливе, що ти маєш а, задокументувати. І, і якщо це ніхто не зніметь, то це все мине і це забудеться, і ніхто не побачить. Для всіх нас, і ще раз нагадування про війну, а це окрема деталь в світі, бо ми бачимо, що ніхто вже не хоче чути, що відбувається в Україні. А це дає таке наснагу гарну. І що, в принципі, не все, все ще попереду. І Україна має перемогти в цій війні, і бо фільм про те, що є надія завжди. Завжди підходять, питаються, там, переживають там за Україну і кажуть там, про підтримку, і ми це відчуваємо. І дійсно, ну, таке визнання, воно а, дає розуміння, що а, є підтримка світова, і що люди далі будуть продовжувати підтримувати Україну, а це, ну, дуже важливо.
Від початку повномасштабного вторгнення Росія вербує для участі у війні проти України найманців із Азії та Африки. Зазвичай це не професійні військові, а заробітчани, яким за службу обіцяють високу зарплату, російське громадянство та роботу в тилу, а натомість відправляють на м'ясні штурми. Про те, як завербували такого найманця із Непалу, його родина розповіла Голосу Америки.
Із цього села у передгір'ї Гімалаїв в окопи на українському Донбасі. Ганга Дхакал Сідхарт каже, її син поїхав в Росію влітку минулого року. Мав вступити до університету. Втім, за її словами, як тільки хлопець прибув в Росію, брокер, який йому допомагав, вкрав всі гроші і зник. двадцятитрирічний чоловік лишився просто неба за тисячі кілометрів від дому. Жінка каже, коли останній раз розмовляла із сином, він сказав, що голодний, не має де зупинитися та не знає, що робити. Пройшло декілька місяців, і вже в грудні в інтернеті з'явилося відео її сина, захопленого українськими воїнами. Як виявилося, хлопець воював на боці Росії в Україні.
नमस्ते बुवा मम्मी, म चाहिँ यहाँ अब राम्रै छ अहिलेसम्म।
Мамо, тато, я тут. Все добре. Я не знаю, що буде зі мною в майбутньому. В Україні багато непальців. Я сподіваюся, що уряд Непалу почує цю новину і якомога швидше надішле допомогу.
Ганга не знає, як врятувати свого сина.
के होला के होला अब जिन्दगी मेरो, के होला के होला थाहै भएन।
Вже пройшло чотири чи п'ять місяців. Я не знаю, що сталося з моїм сином.
छोराले के गराइसक्यो, कसो गराइसक्यो, चार पाँच महिना लागिसक्यो, केही थाहा छैन।
Я нічого не знаю. Будь ласка, врятуй мене якнайшвидше. Попроси допомоги в усіх, кого знаєш, мамо.
अब मलाई जति सक्दो चाँडो उद्धार गर्न।
Це те, що я почула від нього на відео.
Представники уряду Непалу стверджують, що сотні їхніх громадян були завербовані Росією як найманці та відправлені на фронт в Україну. Тепер просять уряд Росії повернути їх додому разом із тілами убитих непальців, щоб їх поховати. Непал неформально вважається глобальною точкою торгівлі людьми. Бідних непальців порівняно із своїми регіональними сусідами, такими як Росія, Китай та Індія, приваблюють високі зарплати, і вони наважуються на нелегальну міграцію. Більшість працює на низькокваліфікованих роботах. Втім, тепер із війною в Україні за гроші беруть до рук зброю. Бікрам Мала нещодавно приїхав зі служби в російській армії в Україні. Він каже, що хоче повернутися, адже йому потрібні гроші, щоб утримувати сім'ю.
कोही पनि नि सुखले म आर्मीको सोकिङ हो।
Ніхто не стрибає у вогонь, якщо його не змушують.
मान्छे आगोमा कोही पनि ठिकै कोही पनि पैसाले हो।
Це все через гроші. В Непалі нічого немає.
नेपालमा बेरोजगार हो, नेपालीहरू बेरोजगार हो, मान्छे यहाँ।
Багато непальців безробітні. Тож краще там померти, ніж тут з голоду.
Бікрам розповідає, заплатив брокеру чотири тисячі доларів, щоб той допоміг йому вступити до російської армії. Втім, зарплата, яку йому платили, знаходиться на рахунку в російському банку, до якого в нього немає доступу в Непалі. Це ще одна з причин, чому він хоче повернутися назад. Ганга також каже, що її сім'я тепер в боргах, бо вони взяли кредит, відправляючи свого сина, як вони думали, на навчання в Росію. Юрій Мамон, Голос Америки.
Дякую, що дивитеся «Голос Америки». Побачимося завтра. До зустрічі.